Менша донька Віри Брежнєвої, Сара Кіперман, нещодавно відзначила 15-річчя. Та коли дівчина вбирається у дорогі луки і робить дорослий мейкап, то з підлітка відразу ж перетворюється на дорослу жінку. Навіть складається враження, що дівчина старша, ніж її мама-блондинка. Бо Віру, здається, вік лише молодить. Колишній дружині Костянтина Меладзе вже минуло 42 роки. Ті, хто виріс на її піснях, уже подорослішали та поодружувалися. А Брежнєва усе молодиться і не соромиться брати участь у доволі відвертих фотосесіях. Молодша донька артистки, схоже, співати не збирається. Натомість із модельним бізнесом Сара знайома змалечку. Отже, ми бачимо дівчину на червоних сходах. Для знімань Кіперман обрала білу кофтину, яка міцно обтягує дівочий стан, та широкі штани палаццо. В руках модель тримає білу сумочку від Шанель. Подейкують, що тато багатій з родиною, якого Сара нині мешкає у Швейцарії. На свою кровиночку коштів не шкодує. Тож дівчина може собі дозволити дуже дорогі речі, з якими й робить фотосети. Напевно, занадто дорослою Сару сприймають і всі довкола. Донька Брежнєвої має хлопця, з яким зустрічається та відпочиває разом уже не один рік. Роман закрутився ще у грудні 2021-го. Неважко підрахувати, що тоді Кіперман було лише 12 років, але вона виглядала набагато старше свого віку. Тож не виключено, що бойфренд навіть не знав, що зустрічається практично з дитиною. Поки не зрозуміло, яку професію обере для себе Сара Кіперман. Якби хотіла співати, як Віра Брежнєва, то, напевно, вже робила б якісь спроби, записуючи пісні. Часу дівчини на самовизначення, у принципі, ще є. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.